Вітаю! Мені надійшло таке питання від Аліни Ткачук: докторе Петренко, лапароскопію роблять лише заради косметики? Відповідаю: ні. Гарні маленькі розрізи – це бонус. Головне – безпека і швидке відновлення. Що це таке по-простому? Лапароскопія – це операція через кілька проколів 5-10 мм. Камера всередині дає збільшення, я бачу дрібні судини і нерви краще, працюю точніше. Навіщо так, а не по-старому? Менше травми тканин, менше болю після операції, менше крововтрати, нижчий ризик інфекцій, менше спайок у майбутньому. Зазвичай один день у стаціонарі, і ви вдома до звичних справ повертаєтесь раніше. Де це застосовують? Видалення жовчного міхура, апендикса, пахвинні пупкові кили, багато гінекологічних втручань, частина колоректальних операцій, стандарт сьогодні саме лапароскопічно. Важливо сказати чесно. Не у 100% випадків є протипоказання або складні ситуації. Інколи ми свідомо переходимо на відкриту операцію, це не програш, а рішення заради вашої безпеки. Підсумуємо. Тож косметика – приємна деталь, але сенс у меншій травмі та швидшому одужанні. Маєте показання. Поговоримо, який метод буде найкращим саме для вас.